В останній день лютого і перші дні березня очікується мінлива хмарність, але без опадів. Подекуди вдень до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, двадцять дев'ятого лютого, дощів в цей день взагалі не передбачається. У всіх областях України буде суха та сонячна погода. Вітер в цей день буде південного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять дев'ятого лютого, то будуть плюсові показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс одного до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс шести до плюс одинадцяти. Вночі буде прохолодніше від мінус трьох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс семи до плюс одинадцяти, а вночі від мінус чотирьох до плюс двох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс семи до плюс одинадцяти вдень і від мінус чотирьох до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві двадцять дев'ятого лютого ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!